Степанюка Олександра Володимировича, підполковника.
Підполковник Степанюк.
Дякую за службу і вітаю з нагородою.
Служу українському народу.
Початок війни так склалося, що зустрічала моя зі мною донька. Це було в Краматорську 24 лютого. Донька моя, на жаль, залишилась вдома сама. Бо я в 6 ранку вибув. Донька мені дзвонить і плаче: папа, тут вибухи, літаки літають, і що мені робити? А в мене серце кров'ю обливається, бо я розумію, що я нічого зробити не можу. Бо нас привели бойову готовність і все, озброїли, і ми не можемо вийти за межі прикордонного загону. А доньки 10 років, ви розумієте мене? Слава Богу, що мама добралася. Фільм «Матір, мама» дивилися український. Оце доля моєї мами, яка через край міста готова була забрати мою доню і ну, через все місто йти з вокзалу. По-перше, кацапи на початку війни нанесли болісну психологічну травму моїй дитині, по-друге, моїй матері. То як я зараз можу шкодувати ну, цю нелюдь, яка от винищує нашу українську націю, ще й задає болю нашим дітям, ще й, ну, і, вибачте, і нищить наших дітей. Тому для мене це особисте. Були ми на аеродромі, а в той час, на початку війни, це десь, напевно, початок березня 2022 року, от, кацапи лупили по аеродрому. Нас на той час поселили в ангар з трьома буками. Напроти нас була ще одна локація Збройних сил України. Через певний час, поки ми були на аеродромі, вони звідти почали виїжджати. Але поряд з тим, представник Збройних сил, який вже закривав ту локацію, підізвав мене як старшого і запропонував: от тут облаштована локація, от тут є бойлер, тут є приміщення для проживання, от можете запросити своїх людей і живіть собі на здоров'я. Я говорю, ні, мої люди будуть спати в бліндажах, бо я їх тоді переселив в бліндажах облаштованих, ми їх доблаштували, от, тут ніхто не буде. Через день, не повірите, в ту локацію прилетіло прямим попаданням, приліт був. Її рознесло повністю. Від неї тільки осталось тільки бойлер, 50-літровий, бочка і все. І чуйка офіцерська. У мене син закінчив в тому році Ковельський військовий ліцей, але бачачи те, що почалась війна, і що в нього боляче до чого ставилась душа, і йому хочеться теж охороняти і обороняти Україну, і беручи приклад з мене. Він вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України, поповнив ряди прикордонників і зараз вчиться, і чекає випуску і піти на кордон, захищати неньку незалежну Україну. Тому я би радив би вступати в лави нашої Державної прикордонної служби України, бо це престиж, імідж, гордість.
Зараз я цією службою живу. Я фактично постійно на телефоні, постійно зі своїми підлеглими, переживаю за ситуацію. Я гордий, що я служу в Державній прикордонній службі України. Це мужність, так як я вже сказав, престиж, гордість, перші з честю. Слава Україні! Слава Державній прикордонній службі! Слава козакам, які в ній служать!